Шановні колеги, сьогодні говоримо про дикі дріжджі та спонтанну ферментацію. Давно хотіла зняти відео на цю тему, а тут виявляється, що у Шато Чизай є два отаких крутезних зразка одного того самого винограду, це Furmint. Один бродив на диких дріжджах, інший на культурних, то ми з вами їх продегустуємо і порівняємо у кінці відео, але поки що розберемось, що до чого. Ну і за проханнями моїх іноземних друзів, для вас субтитри англійською. Почнемо з того, що дріжджі – це живі організми, і саме вони перетворюють виноград на вино. Тобто вони споживають цукор і азот, різні нутрієнти, і продукують спирт та вуглекислий газ, і купу ще ароматичних сполук, які ви рознюхуєте в келихах. Комерційна історія з ними виглядає отак. Це звичайні винні дріжджі, саме оці класно працюють з сортами винограду Сіра та Гренаш. Їх можна купити у будь-якому там мовному епіцентрі для виноробів. Це культурні дріжджі, їх існує більше там тисячі штамів під різні ваші запити, сорти винограду і так далі. Головна їх перевага в тому, що вони а. надійні і б. можуть виживати при високому відсотку спирту, тобто там від дев'яти до шістнадцяти відсотків алкоголю. З року в рік, від вінтажа до вінтажа, ці ребята будуть працювати однаково, продукувати одні ті самі сполуки. З такими дріжджами працюють більшість, але не всі великі кооперативи винні світу, щоб ви могли пити свою просічку, і вона була однакова для вас кожен Happy New Year. Дикі дріжджі я вам показати не можу, бо вони не продаються от в таких от пачках. Вони знаходяться у повітрі, на винограднику, на ягодах, на корі дерев, на землі і на різних поверхнях. І головна їх перевага в тому, що вони продукують ряд ароматичних сполук, на які не здатні звичайні сахароміцети, оці. Але в них є ряд недоліків. По-перше, вони дуже довго розброджуються, набагато довше, ніж звичайні дріжджі культурні. А по-друге, вони гинуть при е, відсотку алкоголю від трьох до шести. І там залишається дуже багато цукру, на який о, дуже швидко налітають погані бактерії, вони продукують, вони їдять той цукор і продукують такі сполуки, що вони вам точно не сподобаються. І так, залишок роботи по доброджуванню сусла до звичних нам відсотків алкоголю, е, які є у вині, роблять все одно сахароміцети, які природньо знаходяться в суслі. Але це не точно, що вони там є, про це далі. Другий недолік або не недолік – це відсутність постійності. Тобто вино таке не буде завжди однакове, якщо виноробні менше ста років і вона не практикує е, роботу з дикунами хоча б там декілька років. Третій недолік – це якщо це нормальний підхід до дикого бродіння, то це не дешева історія і багато трудозатратна. У нас є декілька сценаріїв розвитку такого дикого бродіння. Перший – це, мабуть, собі такий, як ви його уявляли на початку свого винного життя. Виноград відпресували, якщо для білого, гребні відділили, якщо там для червоного, та залишили там на тиждень-два, поки, як кажуть такі винороби, це вино саме себе зробить. І я знаю таких декілька людей, і такий підхід має право на своє існування, тому що є споживачі, яким подобається нюхати в келиху каналізацію. Головне, щоб було на пляшці написано, що там нема сульфітів. Другий підхід – це такий підхід, що ви експериментально, лабораторно тестуєте цих дикунів, ви дивитесь, як вони себе почувають в такому пе аш, з такою кислотністю, чи достатньо в тому суслі сахароміцетів, які потім дороблять роботу, власне, і колонізують, добродять те сусло. Якщо у вас все окей з експериментами, як було у Чизаю, то ви можете зробити це бродіння на великий об'єм і подивитися, що з того буде. Багато виноробень, наприклад, в Каліфорнії ділять один виноград на, там, на дві частини. Першу частину вони зброджують на культурних дріжджах, а іншу на дикунах. Щоб якщо там дикуни не справляться з задачею, то хоча б одна частина винограду не пропала.
Третій сценарій – це ви збираєте невеличку частину винограду, там відсотків десять за тиждень до основного збору. Розброджуєте її, дивитесь, як вона себе поводить, але зазвичай вона буде мати більшу кислотність, трошки нижчий пе аш, тому іноді в таку маленьку частину трошки можуть додавати води, щоб дріжджам було комфортно. І коли ця маленька частина вже на активній стадії бродіння, то ви збираєте основний виноград і додаєте оцю, скажімо так, дріжджову розводку в основне сусло. Французи називають такий спосіб п'єдекюв. Ну і четвертий спосіб – це якщо у вас є дуже багато грошей на вашу виноробню пісочницю. В Європі є спеціальні лабораторії, які надають таку послугу, умовно, банк дріжджів. Якщо ви цю послугу замовляєте, до вас приїжджає такий командос у білих халатах з чашками Петрі, ватними паличками, і цей командос виходить на ваш виноградник. І вони починають збирати ті дріжджі з усього, що є на винограднику. Дерева, трава, земля, виноградна шкірка, виноградне листя і так далі. Це для того, щоб була повна картинка теруару. Далі вони все це тестують і виводять вашу особливу теруарну расу, яка продукує нормальну органолептику, нормальні ароматичні сполуки і має достатньо сахароміцетів для того, щоб сусло добродило. Ця раса зберігається і підтримується в їхньому умовному банку. І кожен новий сезон ви не бігаєте як сраний віник з експериментами по винограднику, а просто купуєте необхідний об'єм своїх власних дріжджів. Ну і нарешті переходимо до дегустації. Ну і дивимось спочатку на колір. Це в нас вино, яке бродило на диких дріжджах, і воно трошки більш такого насиченого золотавого кольору, хоча воно молодше в нас на один рік. І це Furmint, який двадцять третього року, він трошки старший, і він більш такого лимонного кольору, я б сказала. Що в нас в ароматі? Клас, дуже чисто, дуже чисто зроблено. Тут є і мед, і зацукрована апельсинова кірка, і білі квіти, і яблуко зелене, дуже багатий аромат, багатошаровий, багатогранний. Тут прям і трошки ванілі відчувається, бо воно було ферментоване в бочці, і бочка трошки свого дала. А тепер дегустуємо, е, пробуємо, нюхаємо. Тут більше вершкових нот, воно також дуже чистеньке, класне, але воно більш стримане. Можливо, йому треба трошки більш часу про... проаерувати його. А, час дегустувати. Дуже ніжне, дуже класна кислотність, збалансоване по смаках. Все те, що є в носі, є і у смаці. Мені дуже подобається, бо воно, воно незвичне. Його дуже непросто вгадати всліпу, що не є мінус.
Воно дуже цікаве. Я б сказала, не знаю, чи була б я здатна вгадати Furmint тут у сліпій дегустації, але те, що воно дуже цікаве і незвичне, це сто відсотків. Так, ну і дегустуємо а, на культурних дріжджах Furmint двадцять третього року. Тут, якщо що, дев'ять місяців витримки в бочці, тут чотири місяці. Але тут бочка, вона настільки ніжна, лагідна і добре інтегрована, що вона майже не відчувається. Я просто не фанат дуже передублених вин. Тут також, якщо що, нема такого дубу. Тут є вершковість класна. Дуба трошки більше відчувається у смаку і у посмаку. Але він також класно інтегрований, кислотність дуже класна. Тут є, боже, воно ще жити і жити йому, цьому вину. А, що дуже класно для білого вина взагалі. Воно дуже також багатогранне. А, трішки більше, я вже сказала, бочка, але воно і логічно, бо воно довше в бочці витримувалось. Також дуже лагідно, кислотність дуже класна. Є і первинні ознаки, такі як там також зелене яблучко є, трохи цитрусовості є. Є також і вже третинні ноти, такі як мокре листя лісове після дощу. Обидва вина з аерацією трошки краще розвиваються і розкриваються. Тут е, стає більше якогось такого жасміну, навіть зеленого чаю е, на диких дріжджах. Те, що на культурних, воно розкривається трошки довше, е, і це класно, бо в нього більше витримка і пляшкова, і у бочці, знову ж таки. Але воно більш, я б не сказала м'яке, бо це неправильний термін стосовно алкоголю так говорити, але у порівнянні з тим, що на диких дріжджах, воно більш стримане. Тут немає такої багатошаровості, а, а тут є багатошаровість, але тут більше первинних ознаків, тобто свіжості більше. А тут більше такої вершковості, тут є такий пиріг, є такий і масло, і йогурт, тут дуже багато такого більш вторинних та третинних ознаків. А, але і первинні також є, що говорить про те, що це вино ще буде жити і жити і жити у пляшці, і розвиватися, і покращуватися, бо кислотність і алкоголь його таки втримають. Що я вам скажу, шановне панство? Незалежно від того, будете ви присутні при цьому чи ні, виноградний сік збродить і без вас, хоч на диких, хоч на культурних дріжджах. Просто якщо трошки потанцювати танці з бубнами біля ферментаційних чанів, то результат буде набагато кращий. Я особисто знімаю капелюха перед виноробом Шато Чизай, дуже дякую за пляшки для дегустації і за чисто технологічно прекрасно зроблені українські вина. Пийте українське!